Всім привіт! Це подкаст Teachers Talk. З вами Оля, Марина та Уляна. І сьогодні я хочу обговорити з вами перше вересня, День знань і марафон справжній для викладачів, тому що в дітей свято, а викладачів купа стресу. Сьогодні хочу дізнатися у вас, які ви емоції переживаєте зазвичай перед цим днем, як увійти в навчальний рік без стресу і взагалі поділитись лайфхаками та переживаннями своїми, обговорити, як все спланувати і взагалі да, зробити цей рік максимально кайфовим. Дівчата, перше питання, які у вас відчуття?
У мене було так, що в мене за літо дуже було багато запитів саме від дорослих, тобто е, діти, вони пішли на канікули, там умовно відновлювати ресурси, відпочивати і так далі. А от дорослі, вони такі, типу, збільшується світловий день, зараз в нас більше годин, зараз ми будемо вчитися. І коли ти більше привик до роботи з дорослими, трошечки буває складно переключитися на ось цей мод з дітьми. Ну, словом, я хотіла теж е, ще в тебе запитатися щодо цього. Як ти взагалі на це все, які в тебе настрої, відчуття перед першим вересня?
Я досить, чесно, схвильована, тому що влітку дійсно викладання відчувається інакше. Я не можу сказати, що в мене там було мало занять, їх було багато, але вони дійсно були в іншому форматі, який є більш гнучким. З дорослими людьми, які десь можуть підлаштуватися під тебе, які можуть у першій половині дня, що було зручніше, тобто, відповідно, ти не працюєш там до восьмої, до дев'ятої вечора. Я загалом просто формат, як на мене, він такий більш прозорий. Дорослий учень, він розуміє, чому він тут, він відповідальніший, нікого не треба мотивувати додатково, не, немає ніяких оцих дисциплінарних моментів. От коли поновлюється навчання з дітьми, підлітками, ти ще в груповому форматі, то ти розумієш, що це тебе буде просто більше виснажувати. І ще, я не знаю, у мене в деякі дні буде по десять занять. З одного боку, це добре, що є попит, є, є учні, ти даєш учням результат і так далі, але мені здається, цей work-life balance, він не витримується за такого режиму, і, да, і буде складно.
Це взагалі тяжка тема, насправді, викладачів цей work-life balance, напевно, про це варто теж окремо поговорити.
Ну так, і тут же ж включається ще момент, що в нас очна школа. Очна школа – це про що ще? Десь прибери, десь щось зламалося, тобто це ще якесь таке додаткове навантаження. Плюс, ну, у мене буде режим в стилі онлайн, очно, онлайн, очно, німецька, англійська для дорослих, для дітей, іспит один, іспит інший. Це когнітивно дуже важко виносити це навантаження.
Ми плавно перейшли і занурилися вже в блок планування і баланс. І насправді те, що я зараз чую, дівчата, це жах. Завжди там осінь – це сезон, да, в будь-яких сферах, да, це початок там сезону такого складного. І насправді е, у мене завжди було класне передчуття. Типу, от зараз почнеться. Типу, я завжди на цьому відчутті, що от-от-от осінь настає і початок чогось класного, крутих проєктів, таких амбітних цілей. Зараз я у вас чую, що, власне, Марино, ти дуже вже готова до того, що буде жесть, <laughs> що треба буде відпочивати, але коли невідомо, <laughs> типу, треба трішечки, да, не вмерти, знаєш, такий план. Тому мені здається, зараз от питання про е, взагалі Планування, можливо, дійсно, вже ти бачиш, що це буде складно, да, про розподіл там своїх ресурсів, власне, свого єдиного головного ресурсу життєвого, да, свій час і енергію. Можливо, дівчата, як порадьте, що з цим робити і вам, і, і нашим слухачам, як взагалі планувати свій розклад, планувати час і дійсно яким чином спланувати відновлення і відпочинок.
Ну, з того, що я роблю, це якийсь базовий мінімум, який я собі лишила. Це я не чіпаю вихідні, хоча в мене багато є запитів саме на них. Улянка, ти ж теж так не береш собі на вихідні?
Я беру суботу. <laughs> Я цим грішу. Дуже багато запитів, і я просто не встигаю за робочий тиждень їх всіх е, закаверити.
Типу, а як ти встигаєш за неділю відновитися?
Повертаючись до планування, я собі визначила там чітко робочі години, і я стараюся, навіть якщо це, наприклад, робота над матеріалами або над відео, також закладати, типу, конкретний час. Умовно, я, в принципі, мала би це зробити за дві години. Потім, навіть якщо це вже там, скажімо, розтягується, так буває, що коли ти починаєш роботу над якимись матеріалами, ти вже бачиш, що ти не встигаєш це все впихнути, і тобі би хотілося більше десь розкрити якусь тему. Це теж окреме питання, але факт в тому, що ну, все одно треба дуже контролювати і десь відсікати, навіть коли ти дуже хочеш і коли ти в цьому процесі, тому що воно дуже сильно затягує. А ти повинен іще пам'ятати, що в тебе, крім роботи, є якесь іще життя.
Дівчата, мені здається, про це варто не пам'ятати, це треба планувати, я в цьому переконана, тому що я зараз чую, ну, я розумію, да, що, про що це, да, ви хочете і все встигнути, і охопити учнів дійсно, тому що, ну, є запит. Я хочу сказати про те, що дуже важливо дбати про свій ресурс, і я переконана і наголошую на тому, що його треба планувати.
Я хотіла б доповнити ще якимись лайфхаками для викладачів. Тобто, умовно, якщо ви бачите, що у вас великий попит, вам треба точно учнів складати у групи, вам треба час свій звільняти. Очевидно, буде з того списку учнів пару однакового віку, приблизного рівня, яких можна буде або в групу, або в парний формат скомпонувати під приводом браку часу. Типу, у доступі ми це завжди робили, просто зараз такий період, що навіть згрупувавши їх, розклад щільний. Що ще викладач може робити? Покладатися багато в чому на ей ай ролі. Вона працює ще дуже недосконало, але я думаю, що це буде змінюватися, і вже зараз можна їх інтегрувати. Щодо того, як підтримувати ресурс, чесно, на рівні таких базових фізичних потреб це обов'язково достатньо сну, це нормальне харчування і спорт.
Я також бігаю, типу, незалежно від того, коли би я закінчила, навіть якщо в мене немає настрою саме бігати, то я виходжу на прогулянку. Як Оля сказала, дуже важливо планувати прям свій відпочинок, типу, тому що якщо ви, наприклад, у вас вихідний і ви нічого не плануєте на нього, то, скоріш за все, цей вихідний піде на або якісь побутові справи, або на те, щоб е, зробити щось там для учнів і так далі. Потрібно прям кудись виходити.
Я хотіла вас спитати, що вам найважче дається? От попереду навчальний рік, які задачі для вас найскладніші?
Пояснюю present simple двадцять тисяч разів. Рахується? Типу, це, це той тип питань. Ну, типу, Що бісить? Ем, зараз цього немає в доступі, бо ми дуже змінили підходи до викладання. Мені здається, якби ми цього не зробили, я б цим не займалась, чесно. Якби я пояснювала все, що треба пояснити, всі лексично-граматичні теми і все на світі, так як це було колись, я б не робила цього. А зараз просто це робиться зовсім інакше, і ти через це як викладач більш в ресурсі, бо ти це робиш зовсім інший спосіб. Давайте ми ще обговоримо момент, бо ми його не зачепили, коли до першого вересня вчитель не має занять достатньо. Він бачить, наприклад, у Тіктоці, дуже багато ж зараз відео, що всі ніби як флексять своїм розкладом, який повністю забитий. А от ти сидиш і в тебе нема такого відчуття, що з тим робити. Якби я була репетитором зараз, так і починала плюс-мінус, я б точно перше, що зробила, я б зареєструвалась на Букі. Я б також мислила позитивно, я б вважала, що ось це нарешті мій час, щоб, наприклад, просунути свій бренд у Тіктоці, знімати відео, бо це настільки енергозатратно. Що ще робити? Я думаю, що працюють групи в Фейсбуці і в Телеграмі, і ми ж довгий час це теж на початку робили.
А я маю ще пораду. Я маю ще пораду викладачам. Мені здається, класна ідея корпоративна англійська. Ти можеш писати в компанії різноманітні, які тобі подобаються, і пропонувати дійсно класний офер, що ти будеш проводити заняття з корпоративною англійською. Є запит у цих компаній, можливо, якийсь, або ти можеш допомогти їм сформувати цей запит і регулярно проводити такі заняття для багатьох компаній. Зазвичай в компаніях теж діляться ем, співробітники на рівні, і ти, власне, маєш кілька занять на тиждень сто відсотків, і, і ти можеш це робити. Важливо пам'ятати дійсно про цей баланс викладання і там особистого життя, і знову ж таки, окрім е, безпосередньо уроків, багато часу йде на підготовку. І насправді я хотіла вас дізнатися, які вам помічники, штучний інтелект, які інструменти допомагають вам в підготовці, можуть трішечки полегшити рутину підготовки до занять, і взагалі, що, які задачі ви можете делегувати.
Дивись, оскільки штучний інтелект в більшості це large language model, він дуже класно виконує задачі, які пов'язані з мовою, і що нам, власне, і потрібно. За винятком деяких моментів, де він може помилятися, тому що він, на жаль, вчиться на інпуті, які належать людям, і навіть в дуже авторитетних джерелах, а як людина, яка вчора побачила помилку на своєму улюбленому порталі Test English, можуть бути помилки. Це я робила conditionals, і була конструкція інверсивна в умовних реченнях uh, were to. І воно її uh, зробило запереченням, щоб показати, що немає, типу, contractions у запереченнях, не з цією конструкцією, а просто зі словом to be. Тобто це не помилка, типу як сама граматична помилка або якась лексична, вони просто надали некоректний приклад, не для того випадку. Коли ти береш і посилаєшся навіть на усі, ніби як класні вивірені джерела, ти їх додаєш масивом з одного іншого сайту, з одної іншої книжки, там в ChatGPT, щоб він тобі скомпонував з цього щось інше, щось набагато краще, ти ж його навчаєш на інфі, яка не завжди коректна, і тобі перед тим все одно, хочеш ти цього чи ні, треба буде це все вичитати, вивірити і, власне, мати великий досвід. Тобто я не вірю в історію, що ти, не знаючи нічого, можеш ChatGPT щось вивчити.
Але, ну, типу, я бачу, що з часом, коли ти більше його адаптовуєш під себе, він більше вивчає запити, які ти даєш, більш е, кастомізовані завдання робить. До речі, повертаючись до теми, що мені не дуже подобалося раніше, коли не було чату джі пі ті, було дуже складно, тому що там, наприклад, в тебе є якийсь словник, якийсь вокабуляр, і тобі треба попрактикувати його і створити ці дуже нудні вправи на заповнення пропусків, якісь тестові ось ці е, речі. Тобто це дуже така нудна рутинна робота, е, яка не потребує високої залученості викладача, але вона забирає час. І зараз з цим дуже класно допомагає справлятися саме е, штучний інтелект, тому що ось ці речі він дуже швидко, класно за дві хвилини ось тобі цілий е, тест на е, типу повторення і закріплення ось цього вокабуляру. І, і ще, може, я більше помітила, що він краще працює, якщо це деталізований е, промпт. Тому що якщо ти його просиш, наприклад, створи план уроку на отакий от е, рівень і отаку от тему, то там почнеться якийсь хаос. Тобто ось це, е, ну, типу, краще його щось таке не просити, тому що е, ну, це дуже буде, м'яко кажучи, на примітивному рівні і без жодного розуміння, як це має бути, скажімо так.
Щодо промпт-інженірингу, кажуть, що це буде єдина потрібна професія з часом. І дійсно вона важлива. У мене учень, до речі, він промпт-інженер. Я йому якось давала з англійської обговорення дилем, і він написав промпт про те, як ці дилеми вирішувати, і скинув мені його. І ви не уявляєте, наскільки деталізований він був. Тобто він там прописав всі можливі теорії, там списки мислення з нуля, інверсія, альтернатива втратам, другий рівень наслідків, зменшення ефективності, бритва Оккама. Пішло-поїхало. Тобто це нескінченний список деталізованих теорій, які тоді ChatGPT використовує і видає тобі якийсь результат, який не є таким абстрактним. Один невеличкий лайфхак, який може для вас працювати, ви можете створити у ChatGPT окрему роль, яку ви називаєте промпт-інженер, але насправді найліпше це робити, створивши ем, ChatGPT асистента.
І насправді хочу ще порадити, ну, не знаю, наскільки це для викладачів буде корисно, наприклад, мені в моїй роботі дуже іноді важливо давати йому інші ролі. Ну, тобто, там, ти, ну, умовно, там, якийсь маркетолог, або ти там продакт-стратег з там величезним досвідом, да, ти там операційний директор, і допоможи мені з цією задачею, що я маю ще врахувати, інші призми йому давати, і цікаво, виходить досить цікаво, і бувають якісь, да, цікаві дійсно думки.
Я бачу, наскільки це все зараз е, розвивається, вони, звичайно, це все, цю всю тему дуже стараються бустити і так далі, але е, фішка в тому, що от є такі софт-скіли, їх буде дуже важко прокачати саме штучному інтелекту. Тому що ми вже говорили до того, що люди йдуть на людей, і, типу, взаємодія між людьми, вона, напевно, зараз, ну, типу, топ один рівень, тому що тобі штучний інтелект ніколи не дасть такого фідбеку, як людина тобі дасть. Тобі ось ця взаємодія, іноді це навіть цінніше, ніж то, що ти, ну, типу, знання, які ти отримуєш від цього уроку. Ну, тобто, можливо, не цінніше, але це на одному рівні.
Слухайте, є просто питання міжлюдської комунікації, яка завжди у нас буде в пріоритеті, бо ми соціальні істоти. От я можу зараз, наприклад, ходити в спортзал Платити лише за абонемент, а не за персональні заняття з тренером, займатися ще джі пі ті, якому я сфотографую тренажер, який розкаже, що там робити, і під мене пропише детальну програму, під мої параметри, і під все. Але я розумію, я не буду тоді ходити в цей спортзал, бо єдине фактично в холодний ранок, що змушує мене піти, це бо я Крістіну підведу. І я саме теж не вірю в ось цю історію, що в сфері послуг люди будуть замінені, бо ось тут важливі оці міжособистісні саме зобов'язання, зв'язки.
От мені дійсно от сподобалось слово зобов'язання, тому що от в мене це працює так, що я маю перед людиною, перед викладачем-тренером іноді відзвітувати, що я зробила, чи є в мене домашнє завдання, а що я до цього їла, а чи не порушувала я режим, і мені треба якось, окей, я там собі даю слово, але ще класно, коли дійсно є людина, якій ти довіряєш, і чиїй експертизі ти довіряєш, і ти теж трішечки так, це тебе збирає, це тебе збирає, тому що додаткова відповідальність, і дійсно треба, да, звітувати перед кимось додатково. Це мене дуже мотивує. Дівчата, давайте слово натхнення.
Я бажаю викладачам їх новому навчальному році гарних учнів, відповідальних. Бажаю також не вигорати, знайти все-таки цей баланс між життям собі в задоволення і роботою, і щоб робота все-таки теж була тим, що надає вам ресурс через те, що це вам подобається робити. Я не зовсім вірю в формулу, що зроби хобі своєю роботою, тоді ти не будеш працювати жодного дня. Ні, на жаль, воно так не працює, бо часто навіть хобі вони стають рутинними. Але нехай у вас це буде якомога більше саме у такий спосіб, тобто робота буде відчуватись тим, що навпаки наповнює вас. Ось, бажаю професійного зростання, щоб з кожним роком ви ставали все більш кваліфікованими спеціалістами, здобували досвід. Зростайте, працюйте собі в задоволення.
Я скажу дуже коротко. Я просто хочу наголосити на тому, що дуже важливо пам'ятати про свою самоцінність і самоповагу. Тобто важливо ставити себе на перше місце і дуже прислуховуватися до себе. Якщо ви відчуваєте, що це для вас занадто складно, що ви хочете більше відпочити, то робіть це. Просто присвячуйте час собі, слухайте себе. Часом треба відмовляти, це також типу окрема е, техніка і здатність, якої треба вчитися. Але просто дуже важливо, щоб вам було комфортно саме з собою і щоб ви не жаліли перед е, собою і своїми якимись внутрішніми відчуттями, що ви це робите.
Я ще хотіла би побажати е, таке слово фокус. Хочу побажати вам бути сфокусованим на речах, які для вас зараз є пріоритетними, і якщо ці пріоритети міняються, все одно залишати цей фокус і не забувати. Дійсно, тримати увагу на тому, що для вас важливо в цей момент, і не витрачати енергію на речі, які зараз зайві і не актуальні для вас. І, звичайно, порада класна, мені здається, для всіх викладачів завжди не забувати бути учнем, да? Постійно навчатись чомусь новому, дізнаватись новий досвід, отримувати нову інформацію, так, нові ідеї для натхнення і також дійсно співпрацювати з да, колегами з, з різних сфер або з однієї, да, дійсно здобувати цей досвід і ділитися найкращими практиками. Все буде класно, я переконана, цей навчальний рік, сподіваюся, що у всіх пройде надзвичайно натхненно, незважаючи на там труднощі життєвих обставин, але я впевнена, що дійсно все вийде у всіх.